Привіт! Сьогодні я розкажу вам про одну з найсуперечливіших тем в космології, а саме про історію виникнення Всесвіту. Проте я спробую трошки урівноважити шальки терезів та навести не тільки класичну теорію створення Всесвіту, але й альтернативну. Адже нове дослідження спростовує теорію про те, що Всесвіт спочатку розширювався, а потім стискався, щоб знову з'явитися в нинішньому вигляді. Тому додивіться відео до кінця, щоб сформувати свою думку, спираючись на всю повноту наведеної інформації. Наш Всесвіт народився приблизно 13,7 мільярдів років тому під час масштабного розширення, яке підірвало космос як гігантська повітряна куля. У двох словах, це теорія Великого вибуху, яку підтримують практично всі космологи та фізики-теоретики. Докази, що підтверджують цю ідею, численні та переконливі. Наприклад, ми знаємо, точніше, дуже впевнено вважаємо, що Всесвіт продовжує розширюватися навіть зараз із дедалі більшою швидкістю. Вчені також виявили передбачуваний тепловий відбиток Великого вибуху – космічне мікрохвильове фонове випромінювання, що охоплює Всесвіт. І ми не бачимо жодних об'єктів, очевидно старших за 13,7 мільярдів років, що свідчить про те, що наш Всесвіт виник приблизно в той час. Усі ці речі ставлять Великий вибух на надзвичайно міцну основу. Великий вибух – надзвичайно успішна теорія. Отже, чого вчить нас ця теорія? Що насправді сталося під час зародження нашого Всесвіту і як він набув такої форми, яку ми спостерігаємо сьогодні? Традиційна теорія Великого вибуху стверджує, що наш Всесвіт почався з сингулярності, точки нескінченної щільності та температури, природу якої важко зрозуміти нашому розуму. Однак це може не точно відображати реальність, кажуть дослідники, оскільки ідея сингулярності базується на теорії загальної відносності Ейнштейна. Проблема в тому, що в такому режимі немає жодних підстав вірити в загальну теорію відносності. Це буде неправильно, тому що в такому випадку не враховується квантова механіка, а квантова механіка безсумнівно стає важливою, коли ви дійдете до цієї точки в історії Всесвіту. Тож саме початок Всесвіту залишається досить туманним. Вчені вважають, що вони можуть побачити історію приблизно через 10 в мінус 36 ступені секунд, тобто через одну трильйонну трильйонної трильйонної секунди після Великого вибуху. На їхню думку, у цей момент Всесвіт пережив надзвичайно короткий і драматичний період інфляції, розширюючись швидше за швидкість світла. Він збільшився у розмірі, ймовірно, в октиліон разів або й більше, і все це протягом кількох крихітних часток секунди. Може здатися, що інфляція порушує постулати спеціальної теорії відносності, але це не так. Ну, принаймні так кажуть вчені. Спеціальна теорія відносності стверджує, що жодна інформація чи матерія не можуть переміщуватися між двома точками простору зі швидкістю, що перевищує швидкість світла. Але інфляція не була розширенням інформації чи матерії, розширювався безпосередньо сам простір.
Можна сказати, що інфляція була вибухом великого вибуху. У цьому всесвіті, що швидко розширювався, майже не було матерії, але він містив величезну кількість темної енергії. Знову ж таки, це якщо слідувати за головною теорією. Темна енергія – це таємнича сила, яка, на думку вчених, і провокує теперішнє прискорене розширення Всесвіту. Під час інфляції темна енергія згладжувала та прискорювала Всесвіт, але це не відбувалося дуже довго. Це була лише тимчасова акція. Всесвіт дуже швидко перетворився на звичайну матерію та випромінювання через процес, званий повторним нагрівом. Всесвіт змінився з холодного, яким він був під час інфляції, до гарячого знову, коли темна енергія пішла. Вчені не знають, що могло спровокувати інфляцію. Це залишається одним із ключових питань у космології Великого вибуху. Більшість космологів вважають інфляцію провідною теорією для пояснення характеристик Всесвіту, зокрема тих, що Всесвіт відносно плоский і однорідний, з приблизно однаковою кількістю речовини, розподіленої приблизно однаково в усіх напрямках. Різні докази вказують на те, що інфляція є реальністю. Однак інфляція не єдина ідея, яка намагається пояснити структуру Всесвіту. Теоретики придумали іншу, яка називається циклічною моделлю, яка базується на попередній концепції під назвою екпіротичний всесвіт. Ця ідея стверджує, що наш всесвіт не виник з однієї точки чи чогось подібного. Вчені, які відстоюють теорію великого відскоку, вважають, що наш всесвіт не виник сам по собі з нічого. Вони припускають, що перед цим існував інший всесвіт, який після значного розширення стиснувся до маленької точки, і тільки потім сталася поява космосу, в якому ми живемо. Швидше за все, всесвіт відскочив і почав розширення у набагато спокійнішому темпі, ніж передбачає теорія інфляції, адже він почав розширення від уже існуючого всесвіту, який стискався. Якщо ця теорія правильна, то такі події могли статися навіть не один чи два рази, а нескінченну кількість разів. Ця теорія робить початок нашого всесвіту гарним і, головне, кінцевим. Циклічна модель стверджує, що наш всесвіт складається з 11 вимірів, лише 4 з яких ми можемо спостерігати, 3 просторових та 1 часовий. Наша чотиривимірна частина Всесвіту називається браною, скорочення від мембрани. Якщо ви хочете більше дізнатися про виміри та брани, раджу подивитися відео за посиланням у правому верхньому кутку. За ідеєю, в 11-вимірному просторі можуть ховатися інші брани, і саме зіткнення між двома бранами могло підштовхнути Всесвіт від стиснення до розширення, спровокувавши великий вибух, докази якого ми бачимо сьогодні. Але починати ж треба спочатку, правильно? Отож, як наш Всесвіт виник із нічого?
Космологи підозрюють, що чотири сили, які керують Всесвітом – гравітація, електромагнетизм і слабкі та сильні ядерні сили – були об'єднані в одну силу під час народження Всесвіту, здавлену разом через екстремальні температури та надвисоку щільність. Але все змінилося, коли Всесвіт почав розширюватися і охолоджувався. Приблизно під час інфляції сильна ядерна сила, ймовірно, відокремилася. А вже приблизно через 10 трильйонних часток секунди після Великого вибуху електромагнітні та слабкі ядерні сили також стали самостійними. Відразу після інфляції Всесвіт, ймовірно, був наповнений гарячою щільною плазмою, але приблизно через одну мікросекунду або близько того він охолонув достатньо, щоб утворилися перші протони та нейтрони. Принаймні, так вважають дослідники. У перші 3 хвилини після Великого вибуху ці протони та нейтрони почали зливатися разом, утворюючи дейтерій, також відомий як важкий водень. Потім атоми дейтерію з'єдналися один з одним, утворивши гелій-4. До речі, дуже докладно про процес появи різноманітних елементів, з яких складається сучасний для нас Всесвіт, я розповідав в одному зі своїх відео. Посилання, як завжди, у правому верхньому кутку. Усі ці новостворені атоми були позитивно заряджені, оскільки Всесвіт був ще надто гарячим, щоб сприяти захопленню електронів. Але це змінилося приблизно через 380 тисяч років після Великого вибуху, в епоху, відому як рекомбінація. Іони водню та гелію почали захоплювати електрони, утворюючи електрично нейтральні атоми. Світло значно розсіюється в середовище, що складається з вільних електронів і протонів, але набагато менше в тому, що складається з нейтральних атомів. І ось тепер світло потрапило на майже вільну пряму та почало свій забіг. Фотони тепер могли набагато вільніше подорожувати Всесвітом. Рекомбінація різко змінила вигляд Всесвіту. Це був непрозорий туман, а тепер став прозорий простір. Космічне мікрохвильове фонове випромінювання, так зване реліктове випромінювання, яке ми спостерігаємо сьогодні, походить саме із цієї епохи. А знаєте, як людство знайшло це саме реліктове випромінювання? Як завжди, посилання у правому верхньому кутку, там буде відео, де є багато чого цікавого саме на цю тему. Але все-таки, Всесвіт був досить темним протягом тривалого часу після рекомбінації, по-справжньому засвітившись лише тоді, коли перші зорі почали сяяти приблизно через 300 мільйонів років після Великого вибуху. Ці перші зорі і, можливо, деякі інші таємничі джерела світла випромінювали достатньо випромінювання, щоб розщепити більшу частину водню у Всесвіті назад на складові, а саме на протони і електрони. Цей процес відомий як реіонізація, ймовірно, завершився приблизно через 1 мільярд років після Великого вибуху. Очевидно, що сьогодні Всесвіт не є непрозорим, як це було до рекомбінації, оскільки він дуже розширився. Матерія Всесвіту дуже-дуже розріджена, і тому взаємодії розсіювання фотонів є відносно рідкісними.
Згодом зорі тяжіли одна до одної, утворюючи галактики, що призводило до створення все більших і більших структур у Всесвіті. Планети об'єднувалися навколо деяких новоутворених зір, включаючи наше власне Сонце. А 3,8 мільярдів років тому на Землі почало зароджуватися життя. Також є ще важливіше питання – чи був у Всесвіту взагалі початок? Якщо все почалося з Великого вибуху, то звичайно ж був. Але це повертає до того, як мала існувати та сама горизвісна точка сингулярності. Автори деяких наукових статей розкритикували теорію про нескінченні цикли смерті і відродження Всесвіту, тому що теорія Великого відскоку передбачає і цей варіант. А це означає, що Всесвіт не має ні початку, ні кінця та взагалі безсмертний. Тобто, якщо немає ні початку, ні кінця, то немає і сингулярності, і проблема з нею вирішена. До речі, це питання взагалі може бути безглуздим. Якщо Всесвіт виник із нічого, як вважають деякі теоретики, Великий вибух знаменує момент початку самого часу. У такому разі не було б такого поняття, як раніше. Але деякі концепції народження Всесвіту можуть запропонувати можливі відповіді. Циклічна модель, наприклад, припускає, що Всесвіт, що скорочувався, передував Всесвіту, що розширювався. Також це міг бути просто порожній простір, який існував до нашого Великого вибуху, а потім якась квантова флуктуація породила Всесвіт, подібний до нашого. Ви можете уявити маленьку бульбашку простору, яка відщіпується через коливання і наповнюється лише маленькою крихітною частинкою енергії, яка потім може перерости у Всесвіт, який ми бачимо через інфляцію. А може, це своєрідне об'єднання двох теорій, та Великий вибух був породжений флуктуацією від попередника, материнського Всесвіту. Але сучасні вчені все ж таки наполягають на тому, що все почалося саме з Великого вибуху, хоча, можливо, до цього існувало кілька всесвітів, які загинули. Але точно Всесвіт має свій початок, і він не народжувався нескінченну кількість разів. У будь-якому випадку, у чому погоджується більшість космологів, це те, що для того, щоб з'явився простір-час, знадобилася та сама сингулярність, яку я назвав горизвісною. Знаєте чому? Розглянемо це питання. Але для початку нам потрібно розглянути питання наявності аномалій у релікті. Після періоду дуже швидкого розширення Всесвіту або космічної інфляції залишилося первинне випромінювання, яке відоме як реліктове випромінювання. Згідно з теорією Великого вибуху, це випромінювання, яке досі можна виявити в космосі, повинно мати приблизно однаковий вигляд, незалежно від того, де воно виявлено. Але вивчення даних космічного апарата Планк, він вивчав реліктове випромінювання ще більш ніж 10 років тому, показало, що в реліктовому випромінюванні є аномальні зміни. Це може вказувати на те, що в ранньому всесвіті відбувалося щось інше, поки невідоме вченим, або цей процес відрізняється від загальноприйнятої теорії.
Деякі вчені зробили висновок: аномалії в реліктовому випромінюванні показують, що насправді Всесвіт не виник із нічого, тобто з тієї маленької точки, яку не можна назвати простором, або насправді спочатку попередній Всесвіт зник, а тільки після цього з'явився новий, той, у якому ми живемо. Згідно з новими гіпотезами, теорія про циклічне виникнення Всесвіту може пояснити аномалії в реліктовому випромінюванні. А тепер до нашої проблеми. Справді, в теорії Великого вибуху існує один нюанс. Адже згідно з цією моделлю, поява космосу почалася з точки сингулярності. Тобто ця точка практично не мала жодного розміру, але фізика та сама математика не мають сенсу, коли все запаковано в нескінченно малу точку. З іншого боку, якщо ж Всесвіт з'явився в результаті загибелі попереднього Всесвіту, то він усе одно мав початися з точки сингулярності. Це ми вже проговорили раніше, і це здається зрозумілим. Але існує модель створення космосу, яка виключає появу точки сингулярності і показує, що аномалії в реліктовому випромінюванні насправді не такі вже й аномальні. Йдеться про петльову квантову космологію, основа якої є сполучною ланкою між фізикою та квантовою механікою, і називається вона теорія петльової квантової гравітації. Згідно з цією теорією, сила гравітації слабшає на дуже малих відстанях, а не зростає до нескінченності. Автор однієї з нових наукових статей вважає, що минулий всесвіт міг стиснутися під дією гравітації, поки не став дуже-дуже маленьким, але потім, замість того, щоб перетворитися на точку сингулярності, космос знову почав розширюватися. Свідчення цієї події мають бути зафіксовані в реліктовому випромінюванні. Хоча прихильники теорії великого відскоку стверджували, що виявили ці сліди, нове дослідження показало, що насправді їх не існує. Тому вчені виключають застосування моделі петльової квантової космології для пояснення появи Всесвіту. Але залишається проблема, що саме викликало аномалії в реліктовому випромінюванні. На жаль, поки що ми не знаємо відповіді на це питання. Місія Європейського космічного агентства «Планк», яка працювала з 2009 по 2013 рік, допомагала космологам уточнити свої уявлення про природу нашого Всесвіту та його походження. Детальна карта космічного мікрохвильового фону, створена космічним кораблем, показала, що наш Всесвіт, навіть якщо він виник із попередника, навряд чи знову стиснеться в майбутньому. Компонент темної енергії, який зараз прискорює розширення Всесвіту, мав би змінитися, щоб повернути це розширення назад і викликати великий криз. Використовуючи дані Планка, вчені змогли покращити свої оцінки віку Всесвіту, а також кількості видимої матерії, темної матерії та темної енергії в ньому. Місія Планк не принесла жодних сюрпризів і в основному підтвердила існуючі теорії. Проте за її результатами виникло кілька нових питань. Наприклад, постійна Хаббла, яка описує швидкість розширення Всесвіту, здається дещо іншою, ніж виміряно Планком у віддаленому Всесвіті порівняно з її значенням, отриманим космічним телескопом Хаббл на основі вимірювань у ближньому Всесвіті.
Усі ці фрагменти інформації допомагають космологам краще моделювати еволюцію Всесвіту та наблизитися до відповідей на важливі питання про походження всього. Очікується, що майбутня місія Європейського космічного агентства під назвою «Евклід», запуск якої заплановано на цей рік, зробить подальші кроки в цьому напрямку. Місія Евклід вивчатиме, як скупчення та галактики розкидані у Всесвіті у великих масштабах, щоб допомогти астрономам краще зрозуміти вплив темної енергії. Він також вивчатиме те, що астрономи називають слабким гравітаційним лінзуванням, викривленням світла, спричиненим гравітаційним тяжінням дуже масивних об'єктів. Оскільки понад 80% матерії у Всесвіті невидимі, сила лінзування може дати астрономам підказки про розподіл темної матерії. Подальші шматочки цієї космічної головоломки можуть з'явитися в результаті вивчення гравітаційних хвиль, брижів у просторі часі, що виникають під час зіткнень надмасивних об'єктів, таких як чорні діри та нейтронні зорі. Гравітаційні хвилі повинні були виникнути під час інфляції, періоду швидкого розширення в перші моменти існування Всесвіту. Таким чином, виявлення цих ранніх гравітаційних хвиль і розшифровка їхніх властивостей може дати безпрецедентне розуміння народження Всесвіту. Це розповість нам дещо про фізику, яка спонукала до раннього, дуже швидкого розширення Всесвіту. Ми справді повертаємося до самих ранніх моментів, і якщо ми краще зрозуміємо інфляцію, то зможемо краще зрозуміти, чи був великий вибух одиничною подією, чи ідея великого відскоку може бути правильною. А може й не було вибуху. Але це вже зовсім інша історія. Я дуже вдячний спонсорам на Ютубі, Патреоні та BuyMeACoffee. Ваша допомога дуже допомагає каналу. Якщо вам подобається те, що я роблю, то нагадаю, що ви можете долучитись до матеріальної підтримки каналу. Всі посилання ви легко знайдете в описі до відео. Ваша моральна підтримка не менш важлива для мене, тим більше, що всі ваші вподобайки, коментарі та підписки дуже сильно допомагають просувати відео. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!